Одремонтуйте мені хоч кухню, її знесло к чорту, а в мене на зиму немає де дітися. Ідіть.
Правобережжя Херсонщини. Звільнена від росіян частина області. Загалом тут зруйнована або пошкоджена третина житлового фонду, а деякі села просто вщент знищені окупантами. Проте люди продовжують тут жити, виховувати дітей та вірити, що з часом вони зможуть відновити свій довоєнний побут.
Скажіть, а по, з приводу відновлення зараз, то щось...
Про віддалені сільські громади Херсонщини зараз говорять мало. Увага прикута до обласного центру та інших великих міст регіону. А між тим тут буяє життя. Головне завдання для селян – хоча б частково зробити ремонти своїх будинків до холодів. Велику надію покладають тут на державну допомогу. Та не завжди ці сподівання справджуються.
Коротше, бюрократія в нас пол- повніша. Сильно в нас багато корупціонерів. Коротше, я не знаю. Я теж за державу, за Україну. Ну такого м, бардак.
За попередніми підрахунками, тільки на звільнених територіях Херсонщини від обстрілів постраждали чотирнадцять тисяч будинків. Це тридцять три відсотки від загальної кількості житлового фонду. Повністю зруйновано шість тисяч осель. Відновленню вони не підлягають. Ці цифри продовжують зростати з кожним днем, адже обстріли росіян не припиняються. Село Давидів Брід знаходиться на межі з Миколаївською областю і вісім місяців було в окупації. За населений пункт йшли важкі бої, тож і зруйнованих хат тут вистачає. Найбільшою проблемою, що заважає населенню віддалених громад отримати належні державні виплати, є відсутність документів на житло. Десятиліттями люди не оформляли своє право власності на будинки, які подекуди купувались і продавались мало не на підставі усних домовленостей чи розписок. Тепер же треба документально підтвердити, що зруйнована хата дійсно належить конкретному власнику. Для оформлення технічних та правовстановлюючих документів на будівлі держава відновила роботу Бюро технічної інвентаризації та ЦНАПу у селищі Велика Олександрівка.
Однак наразі вони працюють не тільки на свою, а й на сусідні громади. Тож займати чергу за послугами треба за кілька днів.
Це програма Кабінету міністрів, це програма уряду нашого. І там є певні вимоги, що люди повинні, якщо звертаються на відновлення, то повинні надати весь пакет документів, які там підтверджують, що право власності, що вони технічний паспорт на будівлю і так далі. І саме за, і при наявності цих документів їм виділяються кошти.
Проблема друга – це цифрова безпорадність мешканців віддалених сіл, більшість з яких – пенсіонери, які не можуть осилити процедури в Дії і вважають їх зайвою тяганиною.
По телевізору кажуть одне, а щоб оформити це є допомогу, це взагалі мраки.
І що, і куди мені, де мені жити? По квар... На квартирі сидю зараз.
Есть у меня документы на дом, что я его купил в колхозе, все. Нет, надо, чтобы в электронном виде. И це пошли. Один регистратор на весь район принимает только вторник и четверг. Все.
Попри все, Великоолександрівська громада у лідерах з виплат допомоги на відновлення зруйнованого чи пошкодженого житла на Херсонщині. Місцева влада стверджує, що кошти за програмою «ЄВідновлення» вже отримали триста сімей. Окрім держави, херсонцям також допомагають міжнародні організації, надаючи будівельні матеріали та, звісно, на всіх їх не вистачає, і це породжує недовіру.
Там зашли все подряд, проехали по селу.
Чого? А чого вони роблять вибірково? В кого дві шихверини, два вікна, їм роблять, а в кого все розбите, їм не роблять. Вам не положено. Хоч ви пенсіонери, ви інваліди, а вам не положено. Все.
А чо, а чо, а чо не положено? Що кажуть? Чого ось вам не положено?
Ну, пробачте, так получилося. І все, це всі розговори такі.
Нарікання селян викликає і те, що відновлення будинків почалося з центральної вулиці. Мовляв, готують показову вітрину для обласного керівництва і донорів. Насправді це звичайна практика. Але в Давидовому Броді, саме на центральній вулиці, за словами місцевих, мешкають ті, хто радо зустрічав росіян.
Тетюн сказав, що центральну вулицю, робіть центральну вулицю і все. Бо центральна вулиця більше сепаратистів було, чим...
О, бачите, це вже друга людина каже.
Я ж кажу, тут більше сепаратистів, як ми сиділи в окупації, нам ні хрена не дали, а комусь, а комусь в першу очередь дали. Кому хто вміє лизати зади, тому й дають, а хто не вміє лизати, тому не дають ні хрена.
І тут мова йде не про державну зраду. Ці індивіди не займали керівних посад і не організовували фейкові референдуми. Вони співпрацювали з окупантами на побутовому рівні, а дехто за цей час навіть встиг збагатитись, грабуючи домівки сусідів, котрі виїхали. Однак правоохоронці не знайшли доказів колабораційної діяльності цих селян і не відкрили кримінальні провадження.
Помагав тут їм.
І в чому ще? Крав, по, по хатам ходив. А зараз вони бізнесмени, магазини пооткривали.
Самогон бетонами для них наганяли.
Да, сиділи з ними, водилися, все, і що? Ну, тягали там Ес Бе У і, і всі остальні, коли освободили село. І як ходив, так і ходить. І все, і, і хоч би що.
Кошти за програмою «ЄВідновлення» не можуть отримати особи, щодо яких застосовано санкції ер ен бе о або є судимість за злочини проти держави, тобто за державну зраду чи колабораційну діяльність. Це рішення уряду трохи заспокоїло селян, але й додає клопоту. Треба брати ще одну довідку.
Одна в дворі прилетіла, і одна прилетіла прямо в магазин і підвал.
У будинок Віктора Івановича, де в той час квартирували українські військові, росіяни влучили авіабомбою. Селяни кажуть, що приліт був настільки точним, що його мав координувати хтось з їх односельців. Чоловік отримав від благодійників кошти, яких вистачило лише на перекриття даху.
Оце вони нам виділили п'ятдесят одну тисячу, щоб мені я накрив хату. Бо я, вони мені дали одну п'ятдесят, п'ятдесят одну тисячу, я ще сім тисяч заплатив. О, і вони дали, оце привезли желізо, я їм гроші віддав. О, а тепер же на ще ж накрить було. А на накрить на сорок тисяч. Та кажу, що син там з кумом ми приїхали, та вони мені накрили. А так, де його, що його робити, я не знаю.
В сусідній Борозенській громаді ситуація схожа. Пошкоджені домоволодіння також поділені на категорії і ресурси розподіляються пропорційно завданій шкоді. Звісно, таке правило подобається не всім, і місцевій адміністрації доводиться розрулювати кожну ситуацію на місці.
Тут є і сварки в нас стосовно цього питання, що ось там всім дають, там сусідці далі, тому дали, а мені не дали. Ми приїжджаємо подивитися, ну, там, да, дійсно там, там пару шиферин пошкоджених, але ну, кого відкрите небо, що робити взагалі-то. Тому і ми тут вислуховуємо від е, населення, які ми погані. <laughs> Ну, це, це люди, ми все це розуміємо.
Віра Кулик з тих, хто отримав будматеріали першочергово. Жінці вісімдесят чотири роки, а її дочка нещодавно перенесла складну операцію. Та й будинок тьоті Віри, як її називають в селі, постраждав чи не найбільше.
І оце от нічого, потолків не було, криші не було, нічого не було, синок. Нічого не було. Це спасибо, хлопці дали оце, оце. Ну, я так не скажу, Д С П я кажу, бо я матюком скажу вам. І вони як були в нас і кажуть, стеліть. А я кажу, а як не хватить? Вони кажуть, стеліть. Ми вам добавимо.
Є й ті, хто не чекає державних грошей, а вкладає у відновлення власні кошти. Пан Анатолій змушений був працювати разом з дружиною в Польщі, щоб підготувати свій розбомблений будинок до зими. Також грошами допомогли міжнародні організації, але їх вистачило лише на заміну розбитих вікон.
Ну та що вони дали? сімдесят дев'ять тисяч, що я є, я на вікна, а остальне я їздив у Польщу, заробив. З жінкою їздили, бо я ж в Донецький раз таке пережив, а тут же ж другий раз.
А, ви самі звідти, да?
Ні, я ж місний, батьки померли, я вернувся.
Угу, угу.
І застав тут другий раз.
Та найгірша ситуація в селах, де були запеклі бої. Білогірка зараз – це музей російсько-української війни під відкритим небом. Невелике село знаходиться на пагорбі, тому мало стратегічне значення під час наступу Збройних сил України. В результаті кількох тижнів обстрілів тут зруйновано сто відсотків житлового фонду. Але навіть за таких умов у Білогірці продовжують жити кілька сімей.
Ж ми ось, бачите, хочемо кухоньку робити.
Ну ось ж кухню і роблю, щоб зимувати.
Самі з чоловіком робимо. <laughs> Вже помазали, повинні всі нам грубу зробити. Думаю, це ж ж немає накрити нічим, немає не грошей ще купити.
Це ж вірандочку ще построїть. Не шифера.
Да.
Родина Бабіїв зимувати збирається тут, хоча їх будинок зруйновано вщент. Зараз вони разом з дітьми мешкають у тимчасовому літньому будиночку, що надали міжнародні благодійні організації, але потроху відбудовуються власним коштом.
Нема за що робити.
Хочемо хоча б цю кухоньку.
Якби хоч балки були.
Самі скупляємо. Ну, так.
На жаль, не вивчаючи умови отримання коштів за державними програмами, люди самі собі створюють проблеми. Приміром, самостійно відремонтоване житло за програмою «ЄВідновлення» не підлягає компенсації. Мало хто з селян, з якими ми спілкувались, знає і про те, що ЄВідновлення передбачає два варіанти допомоги людям, чиє житло було зруйновано внаслідок бойових дій і не підлягає ремонту. У цьому випадку люди можуть вибирати між сертифікатом на придбання житла і грошима на його самостійне будівництво. Одна прикрість. Ця частина програми почне діяти лише з першим днем осені, і до зими жителі Білогірки не встигнуть скористатись цими опціями.
Там, мабуть, хочу сказати, що будинки зруйновані більше, ніж на двісті тисяч, і в цю першу програму вони не попадають. Скоріше, наскільки нам відомо, що з першого вересня вже запрацює програма тих, у кого пошкодження більше двохсот тисяч. Тоді вони будуть Їм буде надана тоді вже через Кабінет міністрів, через уряд буде надана допомога на їхнє відновлення будинків.
За півтора року після повномасштабного вторгнення росіян населення Херсонщини опанувало суперздібності виживати за будь-яких умов. Зараз багато селян живуть місяцями без електро- та водопостачання, а зірками милуються не у дворі, а з власних осель, крізь розбиті вщент дахи. Та вони не втрачають оптимізму. Кажуть, головне, що залишились живі. А будинки рано чи пізно відбудують і налагодять в них довоєнний затишок і комфорт.
То ми, звичайно, наші соцкульби, тут лікарня, будинок культури, звичайно, потребують всі ремонти, дитячий садочок. Але прикласти сили, бажання, кошти, і все це може запрацювати.
Все, дякую.
І буде, і буде працювати.